Мої вітання! У цьому відео я зараз розповім, як змінити пароль для панелі керування Joomla. Отже, скажімо, ви або ваш клієнт загубили або забули пароль, і тепер проблема зайти до, власне, панелі керування Joomla. На жаль, пароль відновити не можна, але можна його змінити. Для цього потрібен доступ до phpMyAdmin. Отже, передовсім йдемо до phpMyAdmin, потім вибираємо ту базу даних, яка використовується вашою Joomla. У моєму випадку це ось ця база даних. Тут тепер знаходимо таблицю з іменем JOS_users. У вашому випадку може бути замість JOS інший префікс. Отже, натискаємо. Тут вибираємо рядок з нашим адміном. У моєму випадку це єдиний рядок. Натискаємо тут на ось іконку з цим олівцем. І тут для параметра password, тобто пароль, ми вводимо ось тут бажаний пароль, скажімо, 1, 2, 3. Потім у випадному меню функція, ось тут, вибираємо MD5. Тобто для того, щоб наш пароль був зашифрований за допомогою MD5. Тепер натискаємо на вперед. Ось так. Все вдало, тому що бачимо тут такий зелений позитивний колір. Далі йдемо до панелі керування і вже використовуємо той пароль, який ми щойно ввели. Тобто 1, 2, 3. Натискаємо на Login і вхід вдалий. Отже, ось таким чином можна змінити пароль. До речі, якщо ми зараз повернемось до нашого рядка з паролем, то бачимо, що тут тепер не просто написано 1, 2, 3, як ми ввели, а власне його зашифрована версія. Ось така. На цей раз все. Хай щастить! Бувайте!